Вітаю всіх, слава Україні! Вітаю всіх із сонячної Одеси, колег та студентів Центрального українського державного університету імені Володимира Винниченка. Дякую всім за запрошення. Найперше, дякую за запрошення завідувачі кафедри української філології та журналістики, доктору філологічних наук, доценту Ользі Леонідівні Кирилюк і доценту кафедри Інні Миколаївні Демешко. Я довго думала, яку ж тему вам презентувати, тому що тем дуже багато цікавих, і вирішила, що якщо я вам буду презентувати якусь одну тему, ви не послухаєте щось ще цікаве. Тому думала, думала, думала і вирішила піти таким шляхом, розказати трошки про новий напрям, зупинитися буквально тезово на деяких положеннях. І потім в тому разі, якщо виникнуть додаткові питання, в кінці ви мені поставите питання, а може потім пізніше зробимо вже лекцію більш детальнішу і конкретну за тими питаннями, що вас більше цікавить. І ось у такий спосіб ми будемо з вами сьогодні працювати. Скажіть мені, будь ласка, часу у мене є до 11 чи 10:50, коли ми там завершуємо?
О котрій зараз? Нас розклад поміняти.
Не чути мені дзвоник, щоб я знала, як орієнтуватися, тому що можу говорити багато, але треба.
О 10:50 закінчується пара у нас.
Ага.
О 10:50.
Будемо намагатися сказати все якомога більше, тому що хочеться поділитися інформацією. Отже, так, скажіть мені, будь ласка, чи видно вам презентацію?
Так, все видно.
Прекрасно, зараз налагодимо технічно. Так, все є?
Є. Все добре.
Фіксую. Тема нашої сьогоднішньої лекції – це рекламна лінгвосугестологія як новітній напрям у лінгвістиці. Декілька слів скажу про себе, як вже мене представляли, я докторка філологічних наук, професорка кафедри Одеського національного університету імені Мечникова, авторка понад 140 публікацій у сфері впливу, медіавпливу, маніпуляцій, гіпнотичних технік, Новітньої асоціативної лексикографії, ономастики та інше. Можна подивитися профіль Google Scholar, і там є безпосередньо статті, що можуть вас зацікавити, і вони дотичні, да, до цієї теми. Про дисципліни, які я викладала і викладаю, буквально декілька слів, їх тут трошечки, ті із того переліку. Так? В основному це знов-таки все, що пов'язано з редагуванням, все, що пов'язано з рекламою, її впливом, медіавпливом, ну і українська мова за професійним спрямуванням для різних спеціальностей. Є фундаторкою декількох таких новітніх моментів. Ми з вами сьогодні, я буду наголошувати на них. Мене буде багато, тому що це те, що я займалася, чи та тема, якою я займалася і займаюся вже років 20, тому да, дещо, скажімо так, придумала, і тому мене сьогодні, як це мій авторський курс. Питання, які ми сьогодні з вами розглянемо, це сутність напряму, мета, завдання, об'єкт та предмет, методи та структура дисципліни рекламна лінгвосугестологія, теоретичні основи комунікативного впливу в науковій парадигмі, операційні поняття комунікативного впливу, складники комунікативного впливу, комерційна, політична та соціальна реклама в системі рекламного мегадискурсу, комунікативний вплив в аспекті рекламної сугестії, нейролінгвістичний потенціал рекламного впливу і експериментальні дослідження рекламного впливу. Хочу відзначити, що якщо взяти одне питання, то про нього можна говорити цілий семестр. Теми достатньо такі об'ємні. Але знов-таки повторюсь, хочу вам хоча б, знаєте, такими нотатками розказати якомога більше, а далі вже будемо дивитися і співпрацювати. Розпочнемо. Напрям рекламна лінгвосугестологія. Цей напрям ґрунтується на положеннях синтезу класичних і новітніх підходів до вивчення феномену рекламного впливу. А також завдяки виявленому в процесі дослідження, і в тому числі експериментальним шляхом, активних сугестогенів або гіпноіндукторів, мегадискурсу реклами та їхньої психо- та нейролінгвістичної інтерпретації. Психолінгвістична інтерпретація сугестивних явищ, поєднана із залученим апаратом сугестивної лінгвістики і нейролінгвістичного програмування, сприяє розв'язанню проблем комунікативного і мовленнєвого впливу. Ми його будемо розрізнювати, сьогодні будемо розглядати. І уможливлює конструювання коректних сугестогенних контекстів з прогнозованими сприйняттєвими характеристиками. Яка ж мета рекламної лінгвосугестології?
Метою рекламної лінгвосугестології є комплексний аналіз сугестогенів рекламного дискурсу у проекції на його психолінгвістичну специфіку. Тут у нас є дуже багато завдань, серед них це і з'ясування природи складників та факторів актуалізації мовленнєвого і комунікативного впливу, конкретизація нейрофізіологічного, психологічного та лінгвістичного підґрунтя феномену комунікативного впливу, виявлення лінгвосугестійної специфіки рекламного мегадискурсу в його жанровій амплітуді, деталізування ролі рекламних слоганів, ергонімів і товарних знаків у структурі рекламного дискурсу, пояснення впливової природи актуальних сугестійних технік комерційної, політичної і соціальної реклами, аналізування за формульними моделями емоційної скерованості рекламного впливу, виявлення активних мілтон-модельних гіпноіндукторів рекламного мегадискурсу, реалізованих у формулах векторної скерованості впливу, проведення психолінгвістичних експериментів, скерованих на встановлення декодувальної специфіки рекламних слоганів, встановлення різновидів, аксіосистемних позицій та ролі асоціативних реакцій у систематиці виявлених комунікативних тактик та стратегій реагування реципієнтами. Об'єкт, предмети, методи дисципліни. Об'єктом дослідження є український рекламний дискурс. Предмет – психолінгвістичні аспекти сугестогіпнотичних маркерів рекламного мегадискурсу. Які ж є методи дослідження рекламної лінгвосугестології? Основними методами дослідження рекламної лінгвосугестології пропонуємо вважати як класичні, компонентний, контекстуально-інтерпретаційний, асоціативний експеримент, метод семантичного диференціалу тощо, так і новітні методи сугестійної кваліфікації, метод Мілтон-модельної ідентифікації, метод інтерпретації інформації про мимовільні нейрореакції та інші, які і уможливлюють виявлення субстратних ознак феномену комунікативного впливу. Структура дисципліни рекламна лінгвосугестологія містить 7 тем. Ви їх можете побачити, я зараз їх не буду перераховувати, тому що ми з вами їх вже чули на початку, які ми будемо питання розглядати, і тепер про кожне будемо більш конкретніше. Знов таки, я буду максимально коротко, щоб я встигла залишити час для питань, тому якщо там щось цікаво, записуйте собі, будь ласка.
Перша тема – це теоретичні основи комунікативного впливу в науковій парадигмі. Справа в тому, що який би ми не вивчали вплив в рекламі, вплив у політиці, побутовий, нам спочатку потрібно розібратися, що таке вплив. Ця тема дуже модна, актуальна, але дуже багато є таких некоректностей у вживанні і потрактуванні багатьох таких суттєвих моментів та характеристик. Тому для того, щоб більш детальніше розібратися, ми спочатку маємо дослідити, як же вплив розглядається в різноманітних науках. Ну, те, що вплив є іманентною ознакою будь-якої комунікації, тут вже немає сумнівів ні в кого, але ж вже ми говоримо, да, про різновид впливів, тобто інша справа, який же саме різновид впливу актуалізується і коли в якій комунікації. Про це ми будемо так само говорити нижче. Вплив розглядався різними науками, і природничими, і соціальними, і гуманітарними. Але найбільший внесок це зроблено було у психології і внесок в медицині. Чому саме психологія і медицина почали вивчати? Справа в тому, що медицина акцентувала більше на фізіологічному складнику впливу, тобто як мозок реагує на певні лексеми, на певні дії. Відповідно, медицина зі своїми подальшими гіпнотичними практиками вона зробила вагомий внесок. Щодо психології, психологія так само торкалася вивчення і торкається і до сих пір, вона поглиблено вивчає саме поведінку людини, її складники психологічного такого напряму, чому ж саме людина може чинити відповідні дії. Гуманітарна парадигма, філософія, релігія, сугестопедагогіка з її напрямами, болгарські дослідники саме сугестопедагогіки Лозанов дуже багато проводили експериментів в аспекті педагогіки, і виділено було, виокремлено напрями і сугестопедія, і гіпнопедія, релаксопедія та ритмопедія. Також вплив почали вивчати і в аспекті новітньої соціальної науки – це нейромаркетинг. Але нейромаркетинг чомусь вважається він новітнім, але мало хто каже про те, що нейромаркетинг взяв дуже багато класичних досліджень, класичних здобутків, користується методами сугестивної лінгвістики. І кому цікаво, то я писала на цю тему статтю, можете так само більш детальніше про це дізнатися. Плюс запропоновано було мною ще формулу нейронної активності мозку вже на основі, включаючи і нейромаркетингу. Профайлінг вважається так само новітнім науковим напрямом у системі наук про комунікацію, але відзначу, що дуже багато в профайлінгу є від невербаліки, і тому знов-таки є дуже багато питань, чому ж це науковий напрям, може тому, що більше стосується така нова назва, але профайлінг, нагадаю, що він вивчає поведінку людини, може, да, по певної психофізіогноміка і поведінка так само прочитати наміри людини. Пріоритет все ж таки належить, да, сугестійній вербаліці, вважається, незважаючи на те, що говорять, що невербаліка відіграє роль, то багато хто вважає все ж таки, що в сугестії впливі вербаліка, чому сьогодні будемо про це знову говорити. Вербаліку вивчають в мовознавстві які науки? Прагмалінгвістика, сугестивна лінгвістика, комунікативна лінгвістика, нейролінгвістичне програмування, когнітивна, нейро- і психолінгвістика і багато інших. Але найбільше увагу приділено саме різнобічному вивченню, різноаспектному, це сугестивна лінгвістика і нейролінгвістичне програмування, а психолінгвістика послуговується тими методами, якими знов-таки можна дослідити безпосередньо вплив.